Головне, щоб періодично хоч світло чотири години було мережа.
Якщо буде чотири години світло, ваш акумулятор повністю зарядиться.
Угу.
Змонтували систему резервного живлення на базі обладнання Deye, інвертор гібридний шість кіловат, однофазний, а також акумулятор R V шість один B з автоматом постійного струму. шести кіловатний акумулятор, автомати постійного струму, I P шістдесят сім, інвертор, щит безпеки автоматики, реле напруги, автомат на вхід, трьохпозиційний перемикач навантаження, автомат на вихід. Кабель-канал, зайшли в щиточок. І тут у нас ще змонтований попередньо на вході Elex, е, стабілізатор напруги. До речі, непоганий стабілізатор напруги і безпроблемно працює з Деями. Це так. Все, система працює повноцінно, у нас однофазна квартира, все працює транзитом. Транзитом він може пропускати до семи кіловат, цього, ну, цілком вистачає для життєдіяльності квартири. Для замовлення послуг, а також обладнання від компанії Deye, Київ, Київська область, будь ласка, звертайтеся, номер телефону в описі сторіночки.